Пані та панове, запрошуємо вас на черговий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня в рамках другого туру Мастер IT Ліги. Avenga проти THG-UKEESS. Далі. Нарешті є хороші новини. Зараз атака! Вістак заліковував свою травму і на нього сьогодні покладають надії не лише Дуже важливо, наскільки якісно сьогоднішній матч проведе колектив. Гол! Бравісімо! Перший м'яч у сезоні для THG-UKEESS. На контрвипад від THG-UKEESS. Гащук. Гащук може пробити сам. У дальній кут простріл Павлів помиляється. І Гащук допомагав не лише вам, а всій нашій країні захищати нашу територіальну цілісність. Лапшій удар! Гол! Який м'яч від Михайла Лапшія! Що ж він зараз створив? Зненацька, з нульового кута фактично під поперечку виймайте. Слава Малецький, Олександр Тедіков. Мав моменти, тут удар в ближній кут від Малецького. Тягне м'яч. Дев'ятий номер команди помиляється. Ну як же ж так, Владиславе? Удар в ближній кут, Світлак на висоті. Захист команди Avenga. Прямий удар по воротам. Світлак спадає своїм взяттям воріт Avenga. Тут удар головою. Михайло Лапшій. Був дуже розчарований Олег Павлів, але він, правда, глядачем залишався у півфінальній грі. Літнього чемпіонату Любомир Смага виймайте. 2-1. Avenga виходить вперед. Говорили про Павлєва, а Любомир Смага взяв на себе ініціативу, протаранив Гащука та лівою невідпорно для Павла Загой. Він теж незабаром з'явиться. Ось, власне, він працюватиме під 88-м номером поряд з власним на суперника. Демонструє свою техніку, пройшов Черніцина, пробиває гол! 3-1! Ну чимось це взяття воріт схоже на той м'яч, який вдалося організувати Любомиру Смазі. Дуже легко відпускають від себе оборонці THG. Там прослухайте бліц-інтерв'ю Юрія Ленька, автора дубля у ворота команди Аджилівей. Лапші міг атакує Татончак, Малецького все ж таки пройшов, це фол. Мабуть, навіть і на жовту картку. Андрієнко бачить перед собою гірчичник. 2 хвилини 55 секунд до свистка на перерву. Пробиватиме воротам Світлака. Передача все ж таки пройшла. Тут на ближній стійці залишився Малецький. Світлак. Мар'яна Пелеха в обоймі на старт другого тайму. Ну і черга розповісти вам про виконавців Avenga. Це Любомир Смага, Олег Павлів, Олександр Дудаш, Іван Нагірний. Звичайно, собі руками допомагала. Андрієнко на Лапшія, та й пробиває Ошиянова. Можна було ставити крапку. Удар з носка. Загворуха. Пас пройшов. Татунчак, закидання. Романович не зумів зіграти. Світлак у стилі Супермена. Від THG-UKEESS, ліворуч Вишневський. Дудаш переслідує суперника. Світлак.
Частково перемудрувала підопічні Москвіна, і за це як THG, який зараз може покарати удар з гострого. Гащуку. Романович. Лівою буде незручно. Зараз атака! Сейв Світлака дуже підступ на лівий фланг. Романович зупинився. Отримав передачу. 23 номер пробив. За рахунок командних дій вона зіграла на рівних з THG-UKEESS. Дудаш. Віддати передачу праворуч на Малецького. Той прострілюватиме на дальній кут. Загвоздський! Не дозволив одразу Смазі пробити поворотом. Смага! Удар! Той, хто більше тренувався, ну і допомагав своїй команді. Удар! Стійка! Дуже близьким. Намагається шукати партнерів поблизу чужих воріт. Смага! Його удар по пустим воротам. Ну і маємо двох одноосібних, так би мовити, лідерів. Чому одноосібних? Оскільки у Авенги та Avenga Юнайтед по 6 балів. В будь-якому випадку Avenga в числі першого і другого місця. Дякуємо усім, хто був разом із нами протягом другого туру.